Вступай на факультет номер шість Кам'янець-Подільської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. З цього навчального року тут очно отримуватимуть освіту студенти за спеціальностями право, правоохоронна діяльність, психологія, кібербезпека та захист інформації, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, облік та оподаткування. Вони слухатимуть лекції найкращих викладачів, серед яких сто докторів наук, понад триста кандидатів наук, сімдесят професорів, двісті доцентів, старші наукові співробітники. Наразі університет готується до нового навчального року. Триває капітальний ремонт в аудиторіях та приміщеннях. Вже першого вересня студенти опановуватимуть знання в сучасних лекційних залах, спеціалізованих аудиторіях, комп'ютерних класах, бібліотеці. У гуртожитку будуть створені належні умови для проживання, умебльовані кімнати, побутові приміщення, де є пральні машини, праски, працюють їдальня, буфети, спортивна зала, автошкола. Згідно з усіма вимогами та стандартами у філії облаштовані укриття за необхідності для тривалого перебування, де є електроживлення, інтернет-зв'язок, запаси їжі, питної води, медикаменти тощо. Позанавчальний час студентів вишу насичений подорожами, цікавими екскурсіями, відвідуванням різних мистецьких заходів, участю у творчих гуртках та спортивних секціях. Заняття в них проводять досвідчені тренери-викладачі, багаторазові переможці змагань європейського та світового рівнів. Навчання в університеті – це унікальний шанс отримати престижну професію у чудовому місті Кам'янець-Подільський, що зберегло дух середньовіччя, яке часто називають музеєм просто неба. Крокуй до своєї мрії разом із Харківським національним університетом внутрішніх справ.